Всіх вітаю на новому відео. Сьогодні дуже буде ексклюзивне відео. Як бачите, я приїхав в поле. І сьогодні в мене є металошукач, який коштує на секундочку тисячу доларів. Я хочу сразу вам сказати, що я вас не призиваю ну, таким займатися, тому що, по-перше, це може бути незаконно, якщо ви знаходитесь на чужій території, тобто приватна власність. Ми зараз знаходимося на території, де законно ходити. І знову ж таки хочу вам сказати, що це, навіть якщо ви купили металошукач, не думайте, що ви можете знайти якісь багатства, ви станете зразу ж багатим. Ви будете знаходити фольгу, кришечки від пива, та й в загальному більше ну, нічого цікавого. Просто е, для багатьох людей, е, навіщо навіть я це роблю? По-перше, це ваше здоров'я, тому що ви знаходитесь на свіжому повітрі і просто це пригоди. Тому зараз переходимо до того, що ми тут знайшли. Девушки, смотрите, какой я сильный. І так, от наша перша знахідка. Це те, що я про що вам сказав, це просто залізяка, тому тисяча доларів інвестицій і ми нічого не заробили. Ідемо далі. Новий сигнал. Нагадую, інвестиція в це відео тисяча доларів. Звичайно, є альтернативні металошукачі, але ми граємо по-крупному.
Можна купити і за сто доларів. І головне потім закопати ямку.
І так, зараз викопали, знайшли щось від трактора або від корабля. Я не знаю. Це називається активний відпочинок.
Не викопав. Ключик. І що тут у нас таке?
Та просто якась желізка.
Золото, реально. Щось було. Ні, це ж щось було.
Я не ставлю перед собою ціль показати, що це дуже прибутково. Навпаки, я ще раз вам хочу пояснити, що це не прибутково і в загальному ви ще маєте мати з собою пінпонктер і мати машину, щоб їздити по локаціям. Я це роблю виключно для розваги, а назва відео така, тому що багато людей дійсно вірять, що на цьому можна заробити великі гроші.
Викопав. От ворони. Да, да. А, ще.
И мы и, и на этом мы
Ну що ж, які у нас підсумки? Ходили тут пару годин, на вулиці досить сильний вітер, насправді навіть дуже холодно, при тому, що зараз весна. Хочу вам всім нагадати, що це розважальний контент. Металошукачі, які коштують від триста доларів, також досить хороші, можна знайти все те ж саме, що ми знайшли цим. Тому як інвестиції це не потрібно розглядати, я знову ж таки до того не призиваю. І потрібно розуміти, що люди, які дійсно постійно, ви бачите, можливо, відео в інтернеті, як вони знаходять якісь там знахідки, ці, ці якісь скарби вони знаходять тільки тому, що, ну, кожна людина, якщо ви будете ходити там місяць, рік, два роки, ви точно щось знайдете, можливо, це знімете на відео, і люди будуть думати, що ви таке знаходите кожен день. Хоча насправді це не так. Просто людина щось знайшла, це зняла на відео, це може стати просто досить популярним. Звичайно, ще люди ходять в місця, де вони знають, де ходити. Це зрозуміло, тому що, наприклад, те ж саме Дніпро, яке там розлилося, там зараз ходить дуже багато металошукачів, які шукають там скарби, і там дуже багато є відео в інтернеті, де вони це знаходять, туди потрібно їхати. Але якщо ви живете, наприклад, як я, в ну, місцевості, де не було ніяких раніше там, ну, якихось поселень е, старих, то в загальному вам тут ловити нічого. Тому ви просто можете, можете собі купити металошукач, щоб збирати, е, не знаю, звичайний метал. Он до сьогодні буде висновок, скільки там е, вийде того металу. І хочу ще раз вам сказати, що інвестиції вам потрібні інакше. Е, саме ходити з металошукачем – це просто розвага для всієї родини, скажімо навіть так.
І так, ми вже приїхали додому. Е, Збирали ми чорний метал години чотири. Е, Хочу вам е, ще раз сказати про те, що насправді для того, щоб дійсно щось знайти, потрібно знати місця, де саме це шукати. Тому що, наприклад, в моїй місцевості нічого цікавого взагалі немає. Так, тут у нас є сумка, куди я все збирав. Там просто купа металу. І також тут також купа металу. Тут е, сама цікава знахідка — це оця от, а, велика річ, навіть не знаю, як її назвати. А, але вона досить і досить тяжка. Досить тяжка, ну, кілограм десять. І в загальному всі інакші осколки, е, там максимум кілограма три. Е, десь це все буде коштувати гр-, е, грошей вісімдесят гривень, можливо сто гривень, не знаю. Це потрібно звішувати, у нас зараз тут немає віс-, вісів. Але тим не менш, е, це була цікава пригода. На цьому я буду закінчувати своє відео. Висновки ви самі все побачили. І хочу вам сказати, що так, дійсно я розмовляю на суржики, але я далі продовжую знімати відео і надіюсь, що цей суржик вам ніяк не помішає. Всім пока!